Вітання нині приймають вчителі, слова подяки, вірші та пісні, такі прекрасні, як квіти восени, неначе квіти сьогодні всі вони.
Ми думали, гадали, як же здивувати, які слова вітальні вам подарувати. Ідею нам на вухо прошепотіли квіти, словами квітів нині вас привітають діти.
Директор жінка. Вона цариця, пава, очолює команду, нагадує розкішну, прекрасну троянду. Троянда вам бажає нев'янучого цвіту, поваги і любові вчительського світу. Шипи оберігають від перевірок всяких, нехай не обривають негаразди вас ніякі.
Вона квіткова пава, її друге місце в школі, барвиста та яскрава, не в'яне хай ніколи. Юлія Миколаївна, ви ружа, вам ця квітка личить дуже, як зірка усіх квітів, і люблять її діти. І ми вас поважаємо, краси в усьому та й успіхів бажаємо.
Наталія Анатоліївна дорога, вас квітка інша сьогодні віта, одна лише літера зміниться в слові, заступник директора другий квітковий, червона рута квітне в нашій школі, очолює процес лиш кольоровий, процес розважальної шкільної програми. Хай пісня й квіти завжди будуть з вами.
Мальви розкішною квітне інша квітка в шкільнім колективі, неначе лебідка. На репетиції завжди дітей забирає, з нами танцює, з нами ще співає. Нехай ваших квітів побільше розквітає, настрій веселий вас не покидає.
Символ України – червона калина із білим суцвіттям, як вчителька мила. Українську мову в школі викладає, звичаїв українських вона нас навчає.
Правила розказує, мов пісню співає. Твори всі наші із настроєм перевіряє, рясніють помилки гронами калини, червоним по білому пише неодмінно. Ми бажаємо Оксані Олександрівні нашій, хай зошити будуть білими, так краще. Твори не задавайте більше вже писати, вам стане простіше, не треба перевіряти.
Екзотична квітка, екзотична мова, то не українська й більше гонорова. Орхідея була колись недоступна, як англійська мова, зовсім неприступна. Екзотичні вчителі нас причарували і знанням англійської мови нас обдарували. Хай думками вашими екзотики ідеї відчинять вам до Англії без візи двері, щоб ви їздили туди немовби додому, щоб ви завжди квітли, не в'яли ніколи.
Цих квітів на клумбі багато, в школі початковій завжди якесь свято. І ніби великі, а граються з нами, бо їх називають низькорослими квітками. Як діти маленькі, наші вчителі різнокольорові хризантеми усі. Хай ваше життя буде кольорове, як наше навчання початкове.
Скільки на небі зірочок, скільки в незабудці квіточок. Формули математичні не забувай, вивчив і запам'ятай. З Н О з математики складати, то вам не незабудки рахувати. Лише від щастя, щоб ви завжди квітли. Математику хай знають усі ваші діти.
Кажуть, вчитель фізики – то складна натура, мовою квітів – то просто фактура. Фізику читає лірична особа, хай вас обминає будь-яка хвороба, наче квітка папороті, ніхто і не бачить, як вночі цвітете, перевіряєте задачі, формули фізичні, явища всілякі. Вчитель фізики в школі, наче в школі маки, хай ваша романтика швидко не минає, хай квітка папороті для вас розцвітає.
Алла Андріївна – богиня квітів, всіх рослин квітучих у цілому світі. Їхню мову бездоганно знаєте, бо мовою ботаніки ви ще й розмовляєте. Думали ми довго, яка ваша квітка, одночасно солодка і трішечки гірка. Матіоли пахнуть увечері літку, нехай зігрівають вони вас і взимку.
Дуже давня квітка, думаємо, гвоздика, чи декоративна, чи простенька дика. Символ це любві і самопожертви вчительки історії, що принесла в жертву все своє минуле і майбутнє також.
Бо життя віддала всім в школі класам, історію знає і дітей навчає, нехай гарно квітне, знання відкриває, щоб майбутнє світле було в Україні і в нашої вчительки також неодмінно.
Ромашка жовта, як сонечко ясне, основи здоров'я, то предмет прекрасний. Дев'ясил жовтенький у букет збираєм. Тетяні Анатоліївні тихенько вручаєм. Хай не екзотичні, проте лікувальні, як ваші уроки, дуже актуальні. Основи здоров'я з радістю вивчаєм. Уроки надовго ми запам'ятаєм.
Ніжною фіалкою ми вас називаєм, вчительку інформатики без всяких гримас. Хай всю енергетику вона збирає, світу цифровому щодня направляє. Хай буде затишок у вашій оселі, світу цифровому зачиняйте двері. Живе спілкування і благополуччя разом із фіалкою в життя ваше влучить.
Душевна краса, праведність, святість. Наталія Олександрівна, волошка значить. Вона асистент вчителя вправна. У школі без неї ніяк не реально. Хай щастям професійним від вас далі віє, хай втіляться в реальність усі ваші мрії.
І остання квітка в шкільному букеті, скажемо вам, любі, нині по секрету. Тюльпаном гордо називається і вчителям фізкультури вручається. Хай ваше життя буде плідним дуже на достаток, гроші і на вірних друзів.
Квіти позбираєм і сплетем віночок, миру й перемоги у шкільний садочок. Наша шкільна клумба разом з вчителями хай же розцвітає роками й роками.